Підсумовуємо день, що минає в ефірі першого західного. Це інформаційна програма. Очі ми звати Святослав Драбчук. Вітаю, Рашисти Вдарили ракетою по одному із сіл на Золочівщині. Внаслідок обстрілу загинуло. П'ятеро людей знищено два житлових будинки, декілька господарських будівель та автомобілі. Також через вибух пошкоджено й сусідні будинки. Там повибувало двері, шибки та огорожі. Через вибухову хвилю в населеному пункті зникла й електроенергія. З місця події наші журналісти. На місці ракетного обстрілу усе в руїнах повсюдно розкидані дерев'яні балки, цегла та залізяча. Металеві залишки ретельно перевіряють військові ракетні уламки, складають в окрему ємність як доказ російської агресії. Ось цей чоловік у розпачу курить цигарку. За одну мить він втратив маму і тата. На камеру сил говорити немає. Серед будівельних уламків чоловік намагається віднайти бодай якісь речі батьків. Щоправда, йому радять це робити вкрай обережно. Залишки будівлі надто хиткі і можуть обвалитися в будь-яку мить зверху. Грустом цього важить. Ну, може, бришитися любить у Четверту ранку, з 8 на 9 березня, Оксана Остапенко запам'ятає, назавжди. В жінки загинула старша сестра і двоє швагрів. Подзвонила і сказала, каже, що до Славка попала, чи впала, чи попала ракета. Каже, і хату нашу теж наших завалило, не знаємо, чи живі. Швагра швадра мого було день народження вчора. Вони тут сиділи, святкували і полягали спати. Так сталося. Рятувальники розчищали будівельні уламки декілька годин. Намагались знайти бодай когось живим. Немарно. Відтак лише тіла загорнуті в чорний целофан. Іншому будинку, що навпроти, теж загинуло подружжя. Будівлю звели нещодавно. Відтак вціліла трохи більше. Залишилися живими лише два собаки. В одного перебита лапа, іншого чотирилапого витягли з-під завалів. Звільнившись, пес не міг натішитися. Сьогодні він народився вдруге. Вибух був настільки потужним, наголошують ДСНСники, що тіла людей порозкидало на десятки метрів. Це підтвердив і сусід. Чоловік досі оговтується. пошкодження у мене є. немає. Берей нема, повибивали все. Тут все повибивано. Що я можу сказати? З тамтої сторони, вон ту в літній кухні немає вікон, забору всього нема. То тако було, хлопці, як черник. Хлоп і все. Окрім понищеного приватного майна, вибух пошкодив і електромережі. Відтак населений пункт без світла на Золочівщині. Це вже друге влучання по територіальній громаді. Її голова Ігор Гринтів запевняє, допоможуть усім постраждалим. Ми зараз обраховуємо всі збитки, фактичні, і в подальшому я думаю, що будемо намагатися допомогти кожному, хто цього потребує. Сьогодні вже є певні дзвінки від тих, хто хоче допомогти. В обласній військовій адміністрації розділяють біль із близькими загиблих. Та вкотре просять бути оба під час тривоги співчуття родинам загинувших вічна пам'ять, тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Також за інформацією обласних чиновників відомо, що завдяки протиповітряній обороні вдалося збити усі російські ракети на території Львівщини. Відтак, що саме стало причиною падіння ракети на житловий масив у Золочівському районі, встановлюють слідчі. Віталі Ковела, Юрій Кісь, програма очі.